Що ти чекаєш від прийдешнього нового року? Що ти чекаєш від прийдешнього нового року? Скажи, скажи. Ну, скажеш мені? Що ти чекаєш, пес? Що ти Іди сюди. Ну, скажи, скажи. Пес сказав, що буде все прекрасно, ми переможемо, буде мир і взагалі на душі буде гармонія. Отаке сказав пес. А псам треба вірити. Вітаю! Я Дмитро Костильов і це програма «Вільні». Сьогодні ми записуємо останній епізод в 22-му році. Він видався для нас дуже складним. Війна, різні катаклізми. Ну, я не знаю, що можна взагалі вигадати гіршого. Але мені цікаво, на що очікують люди в 23-му прийдешньому році. Ходімо, ходімо, дізнаємося разом. Добрий день. У вас можна дещо запитати? Що ви очікуєте від прийдешнього 23-го року?
23-го року, щоб була перемога і десь у травні, щоб ми відсвяткували.
Угу.
І далі.
А Путін щоб здох.
І далі. Щоб наше військо було найкращим військом, щоб ми його шанували, і щоб наша влада особливо звернула увагу на молодь, це наше майбутнє, щоб запрацювали заводи, підприємства і дали роботу нашій молоді.
Дякуємо. Як вас звуть?
Мене звуть Володимир Капустін, Національна спілка письменників України, поет-публіцист, довічний спецкор Міністерства оборони.
Дякую. Дякую дуже. Дякую. Добрий день. Скажіть, будь ласка, от ви зараз набираєте воду тут в бюветі, а на що ви очікуєте в 23-му році?
Як? Що?
На що ви очікуєте?
А ви на що?
<laughs> Я вас запитую. Я?
А що це у вас за мікрофон такий?
Це такий імітований. <laughs>
Не хвилюйтеся, відповідайте. Хлопці гарні, такі, як і ви.
А що, ми всі мечтаємо о мире? Щоб був мир.
Щоб була перемога.
Да, щоб була перемога.
Крепко.
А ви на що очікуєте в 23-му році?
Я теж так сказала вже вам давно, що чекаємо перемоги всі.
Перемога. А як?
Бажаємо здоров'я, все, щоб і в сім'я були хороші, здорові діти були. Все.
Окей. Добре, дякуємо. Антоне, скажіть, будь ласка, на що ви очікуєте в прийдешньому році, тому що це рік водяного чорного кроля?
Навіть на мир.
На що?
На мир.
На мир?
На мир.
Хочете миру?
Хочется миру. Чтобы небо было спокойное, чистое.
Окей, дякую. Добрий день. Привіт.
Як вас звуть?
Андрій Михайлович.
Андрій Михайлович, скажіть, будь ласка, на що ви очікуєте в новому 23-му році?
На перемогу, 100% перемогу нашої держави.
Клас. Дякую. Бачите, навіть воєнні знають, що буде перемога. Що ти чекаєш в новому році?
Не знаю.
Ну, що б ти хотів, щоб було?
Якась игрушка.
Якась що?
Игрушка.
Ага. А буде, як ти думаєш?
Не знаю.
Ти писав листа комусь?
Ну, тільки Миколаю.
А Миколай що приніс?
Ну, термос і рюкзака.
Угу. А віриш, що закінчиться війна?
Да.
Скажіть, будь ласка, на що ви очікуєте в новому 23-му році?
Новому?
Угу.
Ну, закінчення війни.
Закінчиться війна?
Думаю, да. <laughs>
А якою буде перемога, якщо ви вірите в перемогу?
Ну, даже повинна бути така, щоб весь світ про це узнав, щоб люди повірили в наші сили, в Україну.
Угу.
І все буде добре.
Дякую, дякую. Що ви очікуєте в новому 23-му році?
На перемогу України. Це перше.
А на друге?
Друге. Смерть Путіна.
Вітаю. Можна дещо запитати?
Добрий день. Да, ну, ми нічого не знаємо.
Та я про вас хотів запитати. Люди бояться коментувати своє особисте життя. Скажіть, будь ласка, на що ви очікуєте в новому 23-му році?
Ну, по-перше, на перемогу.
Угу.
А по-друге, щоб діти були щасливі і всі люди теж були щасливі. Ну і на те, щоб нарешті в школу пішли діти. <laughs> І в садочок, так.
І в садочок. Угу. А як тебе звуть?
Як тебе звуть, кажи.
Як тебе звуть? Скажеш? Не скаже. Ми уходимо. Дякую. Скажіть, будь ласка, на що ви очікуєте в 23-му році?
На закінчення війни, на перемогу.
А якою буде перемога?
Ну, нашої України.
Угу. А яке майбутнє своєї дитини ви бачите?
Ну, надіюся, без війни, як мінімум.
Угу. А як максимум?
Як максимум, успішною людиною.
Дякую.
Хорошою.
Гарного вам року. З прийдешнім новим роком вас.
Дякую.
Що ви чекаєте від нового 23-го року?
Навзаєм. Звичайно, миру і перемоги.
Угу. А ще для себе особисто що?
Ну, люди завжди <laughs> бажають здоров'я, щастя, щоб родина була, все гаразд.
Ну.
Ну, ви розумієте, якщо і в сусіда погано, то теж нема <laughs> радощі. Так що бажаю всім радощів.
Дай Бог, дякую вам дуже.
Вітаю! Як вас звуть?
Алла.
Алло, скажіть, будь ласка, чого ви чекаєте від прийдешнього року, крім цієї сирени, яка виє нам на вухо?
Від прийдешнього року я чекаю, щоб наші діти не чули більше цих страшних звуків сирен, щоб на нас не летіли ракети, шахіди і вся та нечисть, мирного неба, нашої перемоги, вільної України, і щоб наші всі хлопці повернулися з фронту живими, цілими і неушкодженими.
Да.
Бо це дуже тяжко. Зараз мій син на фронті, воював в Маріуполі, захисник Маріуполя, був тяжко поранений. І після поранення повернувся знову на фронт. І я дуже-дуже чекаю, як мати, його повернення і всіх хлопців з війни повернення додому.
Здоров'я і перемоги. Дякую, Алло. Скажіть, будь ласка, а чого ви очікуєте від прийдешнього року?
Мира. Саме головне, щоб і наші діти вернулися оттуда, і нам уже надоїло так все, щоб він здох, той Путін.
Угу. А ви не боїтеся, що це чорний кріль, водяний? Що це за знак для вас? Вірите чи ні?
Ну, я не знаю навіть, що вам сказати по цьому поводу. Да.
Але в перемогу вірите?
Ой, віримо, звісно, і надіємося, і віримо.
Віримо в перемогу нашу ЗСУ. Ми дуже віримо і надіємось даже.
Угу.
І їм даже бажаємо всього найкращого, щоб вони там прийшли до нас живими і здоровими.
Да, щоб їм здоровило, щоб вони живенькі вернулись додому.
Да, да.
Добре, дякую вам дуже, дякую. Юль, скажіть, будь ласка, що ви очікуєте від прийдешнього року?
Перемоги, миру.
Угу. А собі особисто?
Собі особисто? Не знаю.
Може, у вас якась заповітна мрія є?
Заповітна мрія. Ну, ви знаєте, на сьогоднішній день, мабуть, у нас одна заповітна мрія. Тому поки що ні про що інше думати неможливо. Тільки хочеться миру і перемоги.
А якою буде перемога?
Яскравою.
Від прийдешнього, від наступного нового року, що чекаєте?
Я чекаю, ну, я б хотів би вернути ті времена
Які?
2-3 роки назад, щоб вони вернулися.
Угу. Мир, спокій.
Да.
А Україна переможе?
Думаю, що да.
Вірите?
Вірю.
Вірте. Дякую вам. Як вас звуть?
Альона.
Альона, скажіть, будь ласка, чого ви очікуєте від такого загадкового року чорного кроля водяного?
Що буде мир в Україні?
Допоможе нам ця тваринка?
Допоможе, звісно, обов'язково.
Скажіть, будь ласка, взагалі, от ви працюєте, от ви продавець. Люди купують менше чи більше?
Менше, багато людей немає, повиїжджало.
Ага.
Масів став пустий набагато.
Угу. Але перемога буде.
Буде, звісно, перемога за нами.
Дякую. Гарного вам дня.
Не будем.
Як вас звуть? Скажіть, чого ви чекаєте від прийдешнього нового року?
Ну, все победы.
Побєди. Хорошо. Буде перемога? І ми.
Звісно, буде.
Вірте. Олександр, скажіть, будь ласка, що ви чекаєте від прийдешнього нового року?
Тільки удачі для нашої країни і хочу чекати миру.
А перемоги?
Ну, обов'язково. Перемога обов'язково буде за нами, тільки за нами.
Дякую. Добрий день, як вас звуть?
Олександр.
Олександр, скажіть, будь ласка, чого ви чекаєте від нового року?
Ну, перемоги перш за все.
Угу.
А далі вже потім побачимо.
І здоров'я.
Здоров'я — це перше, що без здоров'я нема нічого.
Дякую. Вам здоров'я, сил, наснаги.
Перемоги ждемо, що наші хлопці переможуть.
І ми разом з ними.
І ми разом з ними. Одне, мені кажеться, що всіх людей зараз одна, тільки перемоги і спокійствие.
А немає страху, що наступний рік кажуть рік кроля чорного водяного?
Ну, нема. Якась така віра від Бога, від усього, що таке наші хлопці переможуть.
Ага, добре, Дякую.
Да. Страху нема. Оці лиш страхи, от щось говорять, що опять буде 30-го, 31-го, оце лягаємо і встаємо трохи.
Трохи страшно.
Лячно, да.
Але буде все добре.
Все буде добре, я надіюсь.
З прийдешніми святами вас.
І вас святами.
Добрий день, як вас звуть? Ми вже знімаємо. Добрий день.
Володимир.
Володимир, скажіть, будь ласка, чого ви чекаєте від прийдешнього нового року?
Я перемоги. Перемоги. Ще раз перемоги.
Так просто.
Більш нічого. Саме головне оце. Все остальне Бог дасть і все буде нормально.
Дякую.
Чим швидше, тим краще.
Дякую. Дай Бог.
Дякую.
Гарного дня. А як вас звуть?
Яна.
Яночка, скажіть, будь ласка, чого ви чекаєте від прийдешнього нового року?
Перемоги. <laughs> Найголовніше.
А якою буде ж ця перемога омріяна?
Україна переможе. Якою?
Може, ви собі уявляєте якусь перемогу? Будуть салюти, не знаю, квіти, люди сміятися, будуть обійматися.
Обійматися будуть, плакати дуже сильно будуть, тому що перемога дуже важко нам дається.
Але буде перемога.
Буде обов'язково в наступному році.
Дай Бог. А як тебе звуть?
Максим.
Максим, а ти віриш в перемогу України?
Так.
А на що ти очікуєш в прийдешньому році?
Щоб перемогу всі радісні були.
А для себе особисто?
Ми до бабусі та дідуся поїдемо.
Куди?
В Мелітополь.
А, це обов'язково. Все, тобі дякую. З прийдешніми святами вас. На що ви очікуєте від прийдешнього нового року?
Миру.
Мир.
Саме головне миру, да, щоб чоловік додому повернувся, батько дітей.
А чоловік де?
На війні з самого першого дня.
Ну, тобто ви очікуєте ще більше, може, ніж всі, щоб він повернувся.
Я думаю, що всі чекають своїх чоловіків, мам.
І ви не виїжджали нікуди?
Мира. Ні, буду тут.
Чекайте. І повернеться обов'язково.
Дякую.
З прийдешніми святами вас.
Дякую. І вас наступає.
Дякую. А чого ви чекаєте від Нового року?
Перемоги.
Перемоги?
Угу.
А якою вона буде?
Хороша буде перемога.
Да.
Все. Ну що я скажу? Нічого. Тільки перемоги і все, більше нічого не чекаю.
Так і буде. Дякую дуже. Гарного дня. А як вас ще раз?
<laughs> Ярослава.
Ярослава, чого ви очікуєте від Нового року?
Від Нового року, ну, щастя, щось хорошого. Ну, Новий рік же ж.
Хочеться.
Ну, звісно.
А бажання загадали собі вже якесь?
Ще ні.
А взагалі є якийсь ритуал у вас? Може на Новий рік там пить келих шампанського, туди запалить якийсь папірець?
Ні, немає, я в умі загадую.
Хоч раз здійснилося щось?
Так.
Ну, було, так?
Да, було.
Ну, успіхів вам.
Дякую вам також.
З прийдешніми святами.
Дякую вас також навзаєм.
Алечка, що ви чекаєте від прийдешнього Нового року?
Перемоги! Перемоги!
А якою буде перемога?
Такою буде перемога, що ми не будемо плести сітки через те, що не буде бойових дій, ми не будемо робити бендерхелс, вітамінні суміші, тому що вони не потрібні будуть нашим воїнам, і ми не будемо робити окопних свічок через те, що вони не будуть просто потрібні. І всі ми будемо щасливі, ми будемо в Європі, у нас буде найкраща держава.
<laughs> Дякую, Алечка, дякую.
Тризубець, так? І перемога, все зразу.
Успіхів.
Все, дякую вам.
Пока.
Можу вам прочитати присвячений вірш хлопцям, які воюють там на Донбасі.
Давайте. Давайте.
Віктору Семчуку, який загинув в світлій пам'яті. Зорею став, як грім, гремлять, гудуть гармати, бої на сході йдуть щодня, вже з міст тікають окупанти, вогонь розплати здоганя. Підбиті танки задиміли, горять кати з Росії злі, що знахабніли, захотіли багатства нашої землі. В боях з агресором упертим гартується наш батальйон. Хтось може у бою померти, але не здатись у полон. Смертельно ранений, як лебідь, що крил своїх все ж не згорта. Це я своєю кров'ю в небі пишу останнього листа. Не плачте, мамо, ви за мною, не плачте, дівчина моя, що не вернувся з поля бою в своє село додому я. Всю ніч одна зоря багряна горить так трепетно сія. То, мамо, дівчина кохана, зорею став у небі я.
Дякую, дякую. Успіхів і перемоги, правда.
Дякую. Можете подивитися, Національна спілка письменників по інтернеті Володимир Капустін. Твори перекладені англійською, французькою мовою, італійською.
Дякую, дякую. Обов'язково, дякую вам дуже. Ось така видалася остання програма цього року. Бачите, більшість людей відповідали миру перемоги. Я думаю, так само кожен з вас думає. Для мене особисто цей рік був реально дуже складним, але і дуже продуктивним, тому що ви багато читаєте в соціальних мережах, чого нас навчив цей рік. Я скажу особисто про себе. Мене цей рік навчив Дуже відповідально ставитись до своїх думок, тому що я якось відчуваю, що мої думки реально матеріалізуються. Тобто дуже важко залишатися на світлому боці. Темні сили, страхи якось туди перетягують. Тому дуже обережно ставтесь до своїх думок. Що посієте, та й пожнете. Формуйте своє майбутнє в своїй голові, в своєму серці. Обирайте завжди краще. Вірте собі, працюйте над собою. І ви знаєте, в будь-яких складних ситуаціях є можливість бачити краще, вчіться цього. Всім вам зичу прекрасного нового року. В цьому році, в 23-му, буде перемога, я в цьому впевнений. Буде справедливість, тому що правда на нашому боці. Як блогер, як телеведучий, я обіцяю, що на моєму каналі буде багато цікавого і нового. Вже ми запустили під Новий рік програму «Мама онлайн» з моєю подругою Ганною Супрович. Ще буде багато і багато, багато цікавого. Ми завжди чекаємо на ваші вподобайки, ваші коментарі, тому що дуже хочеться, щоб ми спілкувалися отак з вами напряму через екран. Всім віри, віри в краще, віри в перемогу і прекрасного нового року. З новим 23-м роком! З вами я, Дмитро Костильов. До зустрічі!